За декілька годин їх зігнали до вантажних вагонів, в яких перевозили худобу. Все відбулося швидко і неочікувано. Ніхто навіть подумати не міг, що людей виганяють із власних будинків. 72 роки тому почалась примусова депортація кримсько-татарського народу. За офіційними даними, близько 180 тисяч корінного населення постраждало від трагедії. Серед величезної кількості спогадів є історія однієї кримської татарки, яка пережила депортацію. Вона повернулась додому у 90-х роках ХХ століття. Довго шукала власний будинок. А коли знайшла, то побачила: все, що залишилось від батьківської хати, це жовтий тюльпан в заростях бур'яну. З тих пір для неї ця квітка відображення подій минулих років. Хтось знаходить символи депортації в національних речах, народних знаках, таких як тамга. Деякі кримські татари пригадують важку роботу на бавовняних полях після примусового переїзду. В сучасних інтерпретаціях з'являються нові символи геноциду. Втім, історія починалась однаково для всіх. Та случилась утром 18 мая. Причем самое интересное, что до этого, да, за несколько дней, Красная армия освобождает 4-й украинский фронт, освобождал Крым. Люди с восторгом встречали освободителей, и они даже не обратили внимания на то, что с другой стороны завозились еще одни войска, войска НКВД, их было в общей сложности 32 тысячи, и они размещались в селах, где проживали только крымские татары. Люди не обратили внимания на это. То есть это была еще война, это... Ну, освобождение. то есть совершенно никакого э, такого предчувствия даже не было, не у людей. Родина Гульнари до депортації мешкала в Бахчисараї та складалась тільки з жінок. Прадід Гульнари загинув в перші роки війни. Чоловіки, бабусі та її сестри на той момент перебували на фронті. Це були дві взрослі моєго віку на той момент, да, було більше 30 років, і ще стара бабуся пожила і четверо дітей. Бабушка розказувала от воспоминання бабушки й они, конечно, рассказывали жуткие вещи, когда коли вот к ним ворвались, они не знали за що братися. Їм сказали, що їх виводять на розстріл. Усі близькі гульнари вижили, незважаючи на жахливі умови в родині наступного героя нашого сюжету. і бабусі і дідусі постраждали від геноциду. Бабушка моя, після, е... після депортації попала в Таджикистан. Очень рано потеряла родителей. Когда ей было 15 лет, и она вынуждена была выйти замуж за. Мужчина, старше 19 лет, для того, щоб вижити у більшості випадків. Поведінка представників НКВС лякала місцеве населення, але були і виключення. Таке виключення продемонстрував у фільмі Хай Тарма» режисер та актор Ахтем Сейтаблаєв. Одна зі сцен кінострічки базувалась на спогадах мами Ахтема. Мама пом'яканочка в депортації кніма в дом прийшов солдат советський. Взял її на руки и почему чомусь почав плакати. Вот, на вопрос заданный, почему он плачет, он сказал, что вот у него там где-то, я уже не помню, ну и мама не помнит, где именно, он сказал, что у него вот такая там, дочурка и очень сильно напоминает значит, этот ребенок, которым была моя мама, вот ее дочь. И потом в ночь депортации этот же самый солдат пришел с еще несколькими солдатами и офицерами в дом депортировать, собственно говоря, семью. Мамы, но э, насколько было возможно в тех условиях, он старался э, помочь. Після виселення кримські татари потрапили до Казахстану, Узбекистану, Татарстану на Урал. Люди масово вмирали від голоду, антисанітарії, виснажливих робіт. Місцеве населення вважало депортованих ворогами та зрадниками, адже офіційною підставою для виселення кримських татар була співпраця з Третім рейхом. Папінараді, бабушка в частності, да з трьома дітьми, з трьома мальчиками, попала на Урал. Они жили в бараках. Это был голод, холод и нурш такой Урал, да, это, ну, это дикое практически место. То есть они сидели по ночам и слышали, как голодные медведи э, царапали в две бабушка. Даже рассказывала, что когда их вывели с эшелонов, вот везли в совхозы буквально узбекские мальчишки их забрасывали камнями. То есть, ну, они были настроены враждебно. Буквально, я не знаю, они собирали ежей, змей, ловили все, что движело, движилось, что все, что росло, они все кушали. И вода там, конечно, была очень плохая вода, поэтому очень много было дизентерия и малярия. Это первые болезни, наверное, которые вот, постигли крымских татар на месте, ну, в местах ссылки. А в пятом классе уч учитель истории, дойдя до эпизода освобождения города Севастополя во время, во время Второй мировой войны, сказал о том, что освобождение Севастополя и освобождение Крыма происходило бы гораздо бескровнее, если бы не тотальное предательство Крымского татар. Я вам это сказал, когда в зале находилось, в, зале, в классе в нашем было порядка 20 крымских татар. Їх родини згодом повернулись додому. Деякі досі живуть у Криму. Однак ситуація, яка склалась на півострові зараз, знову примушує кримських татар покидати власні домівки. Кримські татари підняли восстання 27 февраля 2013 року. Когда из 300 тысячного народа на площадь перед Верховной радой вышло около там 20 тысяч мужчин, практически все взрослые мужчины крымские татары вышли и высказали свою явную проукраинскую позицию. В то время государство Украины ничего не сделало для того, чтобы не защитить нас, не подбежать нас, ни оружием, ни словом, ни делом. В деле, в языке, э в мысли мы должны быть едины. Це єдине, що може нас сохранять. То, что сьогодні делает Росія. Вона делает проти себя. Нація знову сплачується, знову об'єднається, і нова кровь, новые сили. І я думаю, що це буде очень серйозний отпор. І, звісно благодаря... что, конечно же, в этой борьбе нас поддержить свободна Україна. Наразі дослідники так і не визначились із кількістю загиблих від геноциду у різних джерелах. Цифра змінюється від 15 до 46%. Сьогодні немає жодного представника кримсько-татарського народу в Криму або поза його межами, родини якого б не торкнувся геноцид 1944 року. Герої нашого сюжету та всі, хто причетний до трагічних подій, зараз просять лише про одне: не допустити повторення сценарію депортації. З надією на мир Олександра Єфименко, Марина Халецька Ігор Селява, Артій.